Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Бути прийнятим до Божої сім'ї – це все, що потрібно. Один з найбільш пам'ятних моментів у моєму житті – те, як я вперше молився біля Західної стіни в Єрусалимі. Історія цього місця неймовірна. Це священне місце для євреїв, а також для всіх, хто вірить у Христа. Сюди з'їжджаються мільйони людей щороку. При вході покриваю голову, бачу тисячі листочків із молитовними проханнями, затиснутими в кожній доступній шпарині у стіні. Я притулився головою до каменя. Слова молитви ніяк не приходили. Про що я можу просити тут, у цьому святому місці? Єдина молитва, що спала мені на думку, складалася з двох слів. Я твій. Я повторював це знов та знов. Це стосунки сина. Я прийнятий до Божої сім'ї. Тут я отримую усе, що потрібно. Це стабільність у будь-якій хаотичній ситуації. А через те, що ви його діти, Бог послав дух Сина свого у ваші серця. І той дух гукає Авва, тобто Отче, до Галатів 4:6. Бути дочкою або сином Божим, які належать йому, ось ваша спадщина. Моя молитва сьогодні. Господи, я належу Тобі. Я знаходжу в Тобі все, що мені потрібно. Я в безпеці, бо Ти назавжди прийняв мене до своєї родини. Дух мій має всередині Твого духа, і я також закликаю: Авва, Отче. У Тебе вся влада, усе належить Тобі. Я не боюся. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.